До непокори та бунтів у США вже встали і конгресмени та армія. Новим соціальним вибухом стало те, що Трамп схвалив ракетні удари Путіна по Україні, буцімто для наближення миру. Такого вже терпіти не стали та проти президента пішли напряму. Тиранічні накази вирішили відмінити, та вже в самого Трампа почались конкретні проблеми, коли він опинився сам проти натовпів бунтарів. Вітаємо глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Ми розпочинаємо. Хвиля обурення від дій Трампа серед американських політиків та самих американців різко стала ще більшою та вже наче дійшла до критичної точки. Республіканці та демократи накинулися на президента через Україну, закликаючи його скасувати рішення про призупинення військової та розвідувальної допомоги Україні. Вони вже кричать прямо Трампу в обличчя, що надто тривала затримка зброї та боєприпасів може послабити військовий потенціал України. Окремо ж республіканці наполягають на відновленні обміну розвідувальними даними із Україною. Вони поставили питання президенту в овальному кабінеті, яку вигоду отримає Вашингтон, якщо позбавить Київ критично важливої інформації для ведення війни. На що той начебто не зміг відповісти. Цитую: "Це турбує український народ, але мене більше хвилює, що про це думають військові на передовій", заявив про це сенатор Том Тіліс, республіканець від Північної Кароліни, який є прихильником підтримки України. І він застеріг, що призупинення військової допомоги може бути тільки вигідним Путіну та зовсім не для США. Тож виходить, що президент зраджує державу. Цитую: "Я вважаю, що це має поганий вигляд", підкреслив сенатор. І за його словами, українська армія наразі має достатньо ресурсів, щоб утримувати позиції. Однак затягування паузи в постачанні зброї може мати критичні наслідки. Крім того, з'являється інформація про те, що є перші наслідки серйозні таких протестів проти Трампа. У США навіть заарештували чоловіка, який хотів ліквідувати президента Трампа, і стало відомо, що чоловік на ім'я Тревіс Кіт Ланг постав за це перед федеральним суддею в Колумбії, повідомляє AP. Згідно з обвинувальним актом, Лонг погрожував позбавити життя, викрасти та завдати ушкоджень президенту Сполучених Штатів. Видання також з'ясувало, що раніше він подавав до Федеральної виборчої комісії заявку на участь в виборах президента від республіканської партії в 2024 році. А ось Білий дім, схоже, вже відчуває небезпеку через такі настрої, як серед американського населення, так і серед політиків. Зокрема, в адміністрації Трампа дуже незадоволені тим, що демократи в Конгресі аплодували Україні. Речниця президента США вважає, що демократи повинні були аплодувати Трампу, однак цього не сталося. І також конгресмени продовжують гнівно висловлюватися про політику Трампа і в соцмережах. Конгресмен-республіканець Майк Лоулер, що представляє Нью-Йорк у Палаті представників США, заявив, що Припинення підтримки України поставить під загрозу стабільність Європи і вільного світу, написав він. Дон Бейкон, член Палати представників США від республіканської партії та бригадний генерал ВПС США в відставці, більш прямо розкритикував рішення Трампа. Шкода, що Іран, Північна Корея та Китай не призупиняють свою військову допомогу та економічну підтримку Росії, нагадав Бейкон. Є загарбники, жертва, є демократія та диктатура, є країна, яка хоче бути частиною Заходу, і та, яка ненавидить Захід. Ми маємо однозначно бути на боці добра, наголосив конгресмен. Сенаторка республіканка Сьюзан Колінс, яку цитує журналіст «Голосу Америки» Остап Яриш, виступила проти кроку Трампа. Я не думаю, що ми повинні зупиняти наші зусилля. Українці проливають кров. Я не відмовляюсь від своєї підтримки України. І вона також заявила про критичний час для України. Сенаторка-демократка Джин Шагін, співголова комітету Сенату із іноземних відносин, заявила, цитую, цей акт помсти проти нашого союзника, який перебуває на передовій захисту свободи та демократії, не лише ганебний, він небезпечний. Заморозивши військову допомогу Україні, президент Трамп широко відкрив двері Путіну для ескалації його агресії проти невинних українців. Наслідки безсумнівно будуть руйнівними. Абсолютно ясно, що президент Трамп не отримав нічого натомість за таку щедру допомогу Путіну. Я закликаю адміністрацію змінити курс та пам'ятати, що цінності Америки з вільним світом, а не з автократами та диктаторами. Сенаторка-демократка Елізабета Ворен, колишня кандидатка в президенти США, нагадала, спочатку Трамп звинуватив Зеленського у вторгненні Путіна в Україну, а потім він заявляє, що довіряє Путіну. Тепер він заморозив двопартійну військову допомогу і зрозуміло, що Трамп ставить своє крихке его понад нашою національною безпекою, стаючи на бік Путіна понад інтереси союзників США у Європі. Конгресмен-демократ з Палати представників Брендан Бойл назвав рішення Трампа безрозсудним та неприпустимим і прямою загрозою нашій національній безпеці, підкресливши, що військова допомога була схвалена обома партіями в Конгресі. Бойл також заявив, що такий тиск на Україну є спробою здирництва. Далі цитую, ця допомога була схвалена Конгресом на двопартійній основі. Як республіканці, так і демократи визнали, що підтримка України означає відстоювання демократії та протистояння агресії Путіна, наголосив Бойл. Проте Трамп, який неодноразово хвалив Путіна, підривав наших союзників і тепер грає в політичні ігри з критично важливою військовою допомогою. Член Палати представників США від Демократичної партії Ден Голдман заявив, що призупинення допомоги є черговим актом шантажу щодо Володимира Зеленського. Цитую далі, це повна протилежність миру через силу, наголосив Голдман. Чим це є натомість, так це черговим шантажем президента Зеленського, незаконним утриманням допомоги, щоб змусити Зеленського погодитись на угоду щодо корисних копалин. Акції протесту не вщухають і на вулицях у Вашингтоні. Натовп зібрався перед будівлею Капітолію перед засіданням Конгресу США.
Протестувальники вимагали змін в політиці адміністрації Трампа, зокрема щодо підтримки демократії та зовнішньополітичного курсу. Аналогічні акції відбулися в інших містах. В Чикаго демонстранти вийшли на вулиці під проливним дощем, протестуючи проти порядку денного президента. В Бостоні сотні людей зібрались на площі біля історичної трибуни Parkman Bandstand, висловлюючи невдоволення діями адміністрації Трампа. А в Нью-Йорку велика група протестувальників зібралась біля штаб-квартири News Corporation, материнської компанії Fox News. І окрім критики президента та Ілона Маска, учасники підтримували Україну та її лідера Зеленського, закликаючи до посилення допомоги країні. Спалахнули протести і в Сіднеї. Сотні людей вийшли на підтримку України біля консульства США. Учасники мітингу звинувачують Америку в зупинці обміну розвідданими та наданні військової допомоги Україні, що послабило українську ППО та призвело до нових жертв. Вони висловлювали обурення таким ставленням до союзника, і дехто жартував, що Америка, можливо, зверне увагу на проблему, якщо вони одягнуть костюми. Варто зазначити, що наслідком таких дій Трампа є не тільки народні невдоволення та різка критика конгресменів, зокрема і фондовий ринок США зазнає труднощів, а ось політика Трампа дає зворотній ефект. Долар слабшає, акції США відстають від європейських інвесторів, які сподівались на економічний прорив після повернення Трампа. Зіткнулись вони з протилежним ефектом, про що пише Financial Times. Ще кілька місяців тому інвестори ставили на те, що програма «Америка понад усе» зміцнить американські активи. Натомість політика торгових мит, яку розхвалював Трамп, викликає побоювання щодо вповільнення економічного зростання всередині США. Тим часом в Європі фінансовий сектор демонструє ріст. Оборонні та інфраструктурні компанії отримують значні прибутки після заяв європейських урядів про збільшення витрат. Акції німецької Rheinmetall зросли на 130% за 6 місяців, а Siemens Energy на 115%. Днями курс євро досяг максимуму з листопада після того, як Німеччина оголосила про масштабний пакет витрат на армію та інфраструктуру, і це створило додатковий тиск на долар, який і так слабшає на тлі негативних економічних даних США. Компанія Tesla, яка майже подвоїла свою вартість в період між виборами в США та серединою грудня, коли генеральний директор і прихильник Трампа Ілон Маск став центральною фігурою в американській адміністрації, зараз втратила майже всі свої післявиборчі здобутки. А ось колишній Міноборони Великобританії Бен Воллес закликав і Захід готуватись до можливих наслідків політики Дональда Трампа. В інтерв'ю Telegraph він висловив занепокоєння щодо майбутнього НАТО, зовнішньої політики США та зростаючого впливу Росії та Китаю. Дональд Трамп та Джей Ді Венс мають на увазі все, що кажуть. Вони Мають на увазі, коли кажуть, що Росія не становить загрози, вони щиро вірять, що США мають вийти із НАТО, і вони хочуть так чи інакше захопити Гренландію, що тільки Китай, Росія та США мають значення. Британія сприймається як дивний виняток з Європи. Суверенітет інших не має значення. Хто сильніше, той правий, зазначив Воллес і також наголосив, що риторика "Америка понад усе" може призвести до дестабілізації міжнародного порядку та ослаблення Заходу. Цитую, "America First" означає відплату. МАГА вірить кожній фейковій новині від Такера Карлсона, Алекса Джонса та безлічі соцмереж. Якщо Америка стане замкненою, спитайте себе, кому це вигідно, хто вітатиме розколотий альянс НАТО. В Європі це також вже відчувають. Люди починають виходити на вулиці, так само як і в Америці, засуджуючи Трампа та підтримуючи Україну. Зокрема, Фундація українців в Нідерландах закликала долучитись до мітингу на підтримку стратегічного партнерства між Україною та Сполученими Штатами Америки, який відбудеться перед будівлею американського посольства. В організації зазначили, що Україна стоїть на передовій боротьби за свободу та демократичні цінності. Її виживання як суверенної держави залежить від безперервної військової, економічної та політичної підтримки. В фундації наголосили, що США відіграють ключову роль в цьому протистоянні. Український народ висловлює вдячність за вже надану допомогу та закликає американське керівництво не допустити, щоб Путін перехитрив Захід та знищив Україну. Приходьте, щоб нагадати, зупинка підтримки України – це вирок для мільйонів людей та загроза безпеці всього демократичного світу, закликали організатори.
Заслухати військового експерта Олександра Мусієнка, який прокоментував те, що відбувається у Рашистській Федерації, адже вони відреагували на можливе розміщення європейських військ на території України. Там Лавров знову ж таки неспокійний з цього приводу, щось там кричить, критикує, хвилюється. Ну і яке значення взагалі має Китай, як він реагує на переговори між Сполученими Штатами Америки та РФ, і що це може означати для нашої держави? До речі, матеріал взятий з офіційного YouTube-каналу Олександра Мусієнка, тож не забуваємо підписуватися на нього також і ставити свої вподобайки.
Мова йде про зацікавленість всіх сторін. Тобто, що мова йде і про Росію, але Росія чітко сказала, що не буде європейських, і вони проти європейських військ в Україні. Про це говорив Лавров, який, до речі, напередодні назвав французького президента Еммануеля Макрона недружним, агресивним послідовником Наполеона і Гітлера. Думаю, що порівняння з Наполеоном французькому президенту навіть імпонувало, і він, скоріш за все, це сприйняв як комплімент.
Причому тут Гітлер, не ясно. Власне кажучи, Лаврову треба почитати уважніше історію, зрозуміти, що якраз за планами Гітлера і за планами Німеччини, так само вчиняючи таку ж кількість злочинів, діє якраз зараз російський злочинний режим, а не Франція. Тому тут варто би було розібратися і чітко це зрозуміти. Але сама ініціатива Туреччини для нас дуже важлива. Ну, а Лавров, крім того, в той же час відповів, що відправка західних військ до України буде означати втягування НАТО у війну. Хоча, знову ж таки, і сказав про те, що це загроза для Росії, про те, що вони будуть готові застосовувати ядерну зброю, включили свій шантаж лякалки. Ну, це все розраховано і спрямовано, звичайно, на Вашингтон і на Трампа, розуміючи, що за будь-яких умов, умовами перемир'я та припинення вогню, про що зараз будуть вестися активні перемовини і вже ведуться, Україна буде ставити, звичайно, гарантії безпеки та розміщення іноземних військ. Лавров хоче це все зірвати, тому що чому він хоче це зірвати? Тому що він розуміє, що атакувати західні війська зараз на території України навряд чи вони будуть. Прецедентів не було. Хтось скаже, а якщо будуть? А давайте подивимось. Для цього спочатку треба, щоб ці війська прибули, тоді робити відповідні висновки. Китай так уже все більше переходить до критики США. Хочу нагадати, що напередодні була заява від китайського посольства в Сполучених Штатах Америки, що Китай готовий до дій у відповіді на запровадження тарифів Дональдом Трампом проти Китаю, в тому числі не тільки до торговельної, економічної чи економічної війни, а й до іншого типу війни, натякаючи на взагалі масштабну. Цього разу Китай висловив критику щодо переговорів між США та Росією з питання мирного врегулювання без участі України та європейських країн. Спеціальний посланник Китаю з європейських справ Лу Шайє заявив, що мир для України не можна визначати лише двома країнами. Він підкреслив, що мирний процес в Україні повинен включати всі зацікавлені сторони, а не обмежуватися лише США та Росією. Він також висловив здивування щодо ставлення президента США Дональда Трампа до європейських союзників, назвавши політику адміністрації Трампа щодо Європи
Ну і Саудівська Аравія, те місце, де відбуваються зустрічі, офіційно підтвердила, що наступного тижня будуть зустрічатися представники США та України. І раніше, до речі, спецпосланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф також підтвердив проведення цих переговорів. Тож очікуємо, що ж там буде відбуватися, які рішення прийматися і Сподіваємося, що будуть дійсно запропоновані гарантії безпеки для нашої держави, які всіх влаштують. І МЗС більш детально розповіли про те, чи будуть присутні рашисти на цій зустрічі. Міністерству закордонних справ нічого не відомо про те, чи буде російська делегація на зустрічі між представниками України та США в Саудівській Аравії, яка відбудеться 12 березня. Про це заявив речник українського МЗС Георгій Тихий. За його словами, порядок денний на зустрічі включає питання українсько-американських відносин, стратегічного партнерства та його подальший розвиток. Центральною темою стане саме шлях до миру. Нам нічого не відомо про те, що там мають бути росіяни. Ми жодної такої інформації не отримували і виходимо з того, що в Саудівській Аравії мають відбутися двосторонні українсько-американські консультації, зустріч, діалог. Немає жодної інформації про те, що там планують бути якісь росіяни, заявив Тихий. Ну і також, до речі, розглядають можливість того, що на цій зустрічі буде підписано угоду про корисні копалини. Про неї ми з вами нещодавно постійно говорили. Дональд Трамп на цьому дуже наполягав, проте Володимир Зеленський був проти підписання цієї угоди, адже там не було тих довгоочікуваних гарантій безпеки для України. Ну і The New York Times повідомляють про те, що Трамп готовий пожертвувати нашою державою, щоб уникнути війни з Росією. Ну, з заяв Трампа взагалі видно, що йому все одно на те, що відбувається в Україні, буде відбуватися. Він поставив собі ціль, йде до неї і ще й хоче мати з цього якусь вигоду. Для президента США Дональда Трампа Америка – велика держава, на яку Росія не наважиться напасти. Україна – це так, пішак, яким можна пожертвувати. І таку думку у своїй колонці на The New York Times висловила журналістка Фарах Стокман. За його словами, дехто вважає, що зовнішня політика Трампа зумовлена його особистою жадібністю або любов'ю до диктаторів. На думку авторки, для нього найважливіше не багатство чи ідеологія країни, а її міць. Він вірить у домінування над слабкими і повагу до сильних. Ця стратегія стара як світ і називається реалізмом, зазначила Стокман. Не зрозумійте мене неправильно. Багато що з того, що Трамп робить за кордоном, як і те, що він робить удома, незграбно, короткозоро і жорстоко. Але я також помічаю в його адміністрації визнання того, що ліберальний міжнародний світовий порядок був можливий тільки завдяки військовій могутності США і що американці більше не хочуть платити за рахунками. Це реалізм, грубий, нестратегічний, неандертальський реалізм, як одного разу назвав його політолог Стівен Волт, але тим не менш форма реалізму, пояснила Журналістка. Вона додала, що реалісти бачать світ як жорстоке анархічне місце. Для них безпека досягається тим, щоб бути найсильнішим задиракою на районі та уникати битв з іншими задираками. Трамп хоче уникнути війни з Росією. Це означає запеклість наших сердець по відношенню до важкого становища України. Минулого тижня в Білому домі пан Трамп грав роль афінянина, коли він сказав президенту України Володимиру Зеленському: "У вас зараз немає карт". Він говорив про стратегічне становище країни, а не про благородні ідеї або спільні цінності. Протягом багатьох років реалісти були вигнані в академічні кола або проігноровані, але останніми роками реалізм зростає у Вашингтоні, зазначила Стокман. Водночас, як попередила авторка, особливість великих держав у тому, що всі вони рано чи пізно занепадають, і неандертальський реалізм їх просто не рятує. Після того, як Афіни розграбували Мелос, чутки про його жорстокість поширилися, його союзники відвернулися від нього, Афіни програли війну. Благородні ідеї, як виявилося, мають значення. І це неодмінно так. І те, що говорить Дональд Трамп, і те, що він робить, не подобається і самим американцям. Вони взагалі у шоці від того потоку шалених ідей, які він намагається втілювати, і виходять на різні протести, вивішують чорні прапори. Ми вам це також в етерах показували, знімають різні кумедні відео щодо того, що їм взагалі не подобається політика Дональда Трампа, як зовнішня, так і, звісно ж, внутрішня, адже він взявся також і за неї. Ну і далі говоримо про відносини Дональда Трампа та Ілона Маска, адже в них вони були просто прекрасні. Новоспечений президент взагалі наділив Маска багатьма можливостями. І зараз надходить інформація про те, що Маск і Трамп звільнили з «Голосу Америки» Остапа Яриша, найкращого українського журналіста, який висвітлював тематику Сполучених Штатів Америки. Ну, складається враження, що Трамп хоче позбутися всього українського і робить саме це.